Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні ми висаджуємо огірки насінням, кукурудзу, горошок і квасолю. Оце така у нас сьогодні поставлена мета. Що я роблю з огірками? Я зараз їх по декілька штук висиплю з цієї коробочки і перемішаю. Я вже отак от по сортах садити нічого не хочу, бо тоді зовсім зостається е, пуста грядка і нічого на ній не росте. А так, може, хоч щось та залишиться. Зараз все пересипаю, все вам покажу. Спробую трішечки рясного від фірми «Смачний». Більше сипати не буду. І усі мої еф один. Ось така краса у нас вийшла. Різні огірочки насипані. Оце рясний, а це всякі ефки. А тепер отак. І цю красу будемо зараз висівати. У грядках я прокопала тільки такі дві полосочки, що попід е, сіткою. От. І зараз будемо садити.
І чуть полосу багато.
Да, ту полоску. Отак бур'янці трошки приберемо. І розбиваємо грудочки. Робимо таку канавку. Отак. Отут ще було рихленька така земелька. Отак. Не глибоко. Глибоко ми його закапувати не будемо. Отак. І зразу попід сіточкою. А це все засипеться соломкою. Бур'яни рости не будуть. І все воно там буде спокійно перегнивати. Ось гляньте, скільки черв'ячка. Багато. О. І тут наші і салати ростуть, і огірочки будуть уже сходити. Отак. Зараз проливаємо і садимо. Проливаємо нашу канавочку і будемо садити.
І садимо. Так, і кидаємо огірочки. Отак. Недалеко, разнокольорово. І садимо. Я чого так близько, бо знову ж таки, чи зійде, чи не зійде. То нехай хоч буде так. А як буде отак густенько, то може одне друге буде затіняти, та не сильно буде випікатися жарою. Так, розсипемо, а тоді отак трішечки-трішечки його присипаємо, десь сантиметри два, не більше. Трішечки притрамбовуємо і потім посипаємо від мурах. Оце і вся посадка. Ось так. І продовжуємо. У мене сьогодні в помочі мої діточки. Далі отак, отак, во, і пішла, пішла, пішла. Мої красунчики такі золоті. І тепер ось таке від мурах. Зверху трішечки, трішечки присипаємо. Ну, сипся. Де воно тут ділося? Не хоче, загнувся краєчок. Посипаємо трішки, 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 трішки. Отак. Трішечки, трішушечки. Все, от тепер огірочки у нас посаджені. Ще посиплю сюди соломки і все буде гарно, хай сходять з Богом. А на моїх куточках і у торцях кожної грядки у нас на куточках буде квасоля і горох, а на торцях кожної грядки буде кукурудза. Буду садити по три, а то й по чотири таких кущі. Хай росте, буде затіняти від спеки. На цьому куточку вже у нас горошок посаджений, а сюди садимо кукурудзу. Отак, по три штучки. Отак буду кидати. Он. І нехай собі росте. Отак. Засипаємо і з Богом. Горошек, горошек ні. Горошек розкидаю так по всій грядці, доця, по всьому этому куточку, так штук чотири-п'ять їх кинь. Ага, отак. В одну кучку не сади. От отак, ото, хвати, хвати, хвати. Закривай його. Отак. І пішла далі кукурузку. Квасолька так. Оце ось два горошка, квасолька. Два горошка, квасолька. Катрусенька он там, де топ затоптав.
Де то затоптав кукурудзу, досадить зараз. Сьогодні сімнадцяте травня. Погода чудова для того, щоб робити висадку розсади. І я ось уже підготувала із моїм онучечком місце для кабачків. Воно хоч і близенько, тут буде тільки два кабачка, якось вони вже там помиряться, зате вони тут будуть рости самі по собі. Розсада вже в мене ось яка, кабачечки вже гарні. І зараз ми їх садимо. Угу. Так, заливай луночки, синок. Хорошо, отак. Отак. Зараз трішечки вода впитається і все, ми садимо, щоб не було такого дуже багна. Я не поливала, воно у мене таке трішечки вологе. І зараз садимо. Витягаю. Гляньте, ось яке коріння. Все гарно. І садимо. Отак. Гляньте, яка краса. О, робимо луночку. А тоді ще це все я засиплю соломкою. Замульчую. І буде краса. Ось так. Два кабачечка одного сорту. Зате я знаю, що вони у мене будуть кабачки. От так. О, тут засипаю. Земелька рихленька, гарна. Так, зараз зробимо луночку гарну. І все, кабачечки у нас посаджені. Благослови Господь, хай ростуть. Тут досаджуємо розсаду огірочків. Там ми посадили насіння. Ось дві грядочки тут. І ось тут ще одна полосочка. А тут будемо висаджувати розсаду огірочків. Заливаємо водичкою.
Ось так. І будемо садити. Ось такі огірочки. Не буду я дивитися, де що, що Бог дасть, те й буде. І садимо. Гляньте, яке коріння гарне. Все чудово. Оце меренга. Бо перше не зійшло. Я тут посадила, навіть я посадила тут два зернятки, а зійшло одне. Ну, меренга так меренга. Садимо меренгу. Це все ранні сорти. О, хай буде. І о, продовжуємо далі. Отак. Зараз їх повиставляємо. Чого я саджаю так близенько? Ще хто знає, що з ними буде, чи виросте, чи не виросте. Гляньте, черв'ячок такий гарнюні. От. А якщо виросте, то буде затіняти одне одного. Так, садимо і присипаємо. Так, луночку робимо на цей край. Отак. Отак. Поглибше. От, під оці листочки. І робимо луночку. Отак. І продовжуємо далі садити. Так, висаджені мої огірочки. Трошечки листячко зів'яло, нічого. Тут все одно не пересадка, а перевалка. Воно кожне окремо, нічого йому там такого ніхто не робив. От, а тут ось у мене закінчилася розсада, те, що я висаджувала до огірочків. І я досіяла тут сім чи вісім зернят огірочка досіяла. Отак, хай собі огірочки ростуть. Сітка вже тут є. Зразу це все виставлено. От, було б їм бажання тільки рости вверх. Отак. Ось дивіться, що робиться. І як мені тут чекати огірочка, якщо ось гляньте, що робиться. От гади.
І нема зараз як і посипати уліцид, бо дощ, воно розмокне і нічого не дасть ніякого толку. А цим тварям усе гарно. На цій грядці, що капуста, садимо селеру, а отут будуть синенькі. Підсипаємо трішечки перегною. Отак. Заливаємо водичкою. І ось так у мене росте селера. Отак ось таким пучком. А береться вона гарно, і корінці у неї дуже гарні. І розкидаємо. Ось гляньте, як земелька тут рихла і відділяється дуже гарно, не ламається ні корінець, нічого. Дуже гарно розділяється. Раз і розсипалось. Тягну два. А вони не хочуть два тягнутися разом. Ось так. І садимо селеру. Скільки тут її хватить. Я так думаю, що якраз оці два рядочка і будуть гарні. Отак. Ось товстенький. Отак. О. А це подивимось, будемо садити чи ні. Заливаємо водичкою. По рівчачку гарно, гарно заливай. От, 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 от. Гарно заливай, бо тут суха земля. Ще разок пройдись, бо тут ось зовсім нічого немає. Отак, не спіши, тут не спіши. Отак. Отак гарнесенько. І садимо. Отак. Вона ось, бачите, земелькою чи водичкою вже само по собі туди. Засипаємо так, щоб серединка була зверху, щоб нічого не заважало. Отак.
Отак, отак і садимо. Селера висаджена. Теж тут усе гарно. Ось так. Хай собі росте з Богом. Отак. Гляньте, так уже ж старалась нічого ніде не засипати і позасипала. Ну, нічого. Виправимо. Цю всю мою розсаду я обов'язково замульчую. Обов'язково. Навіть якщо зараз трішечки, то трохи згодом замульчую його гарно. Хочу так. На перший случай. Ось так. На перший випадок отак. У мене соломки цьогоріч мало, але я обов'язково випишу. Хоч трішечки. Отак замульчована моя селера. І капусту, як редиску ми вирвемо всю, я її підпушу і так само замульчую. Піддавлю, підпушу і замульчую. Так, ми зараз висаджуємо, готуємось висаджувати синенькі. Гляньте, ось яка в мене гарна розсада. Якраз така невелика, коріннячка гарне. От, і висаджуємо, як завжди. Трішки перегною, заливаємо водичкою і будемо садити. Нового нічого немає. Розсада гарна. Гляньте, ось. Ми висадили всю розсаду. Отак тепер виглядає мій город. Тут на крайній грядці, що біля суні, низькорослі томати. Хоч тут посаджено, може, і густенько, ви скажете, то тут ось ось гляньте, яка у них площина, цілий метр одне від одного. І тут низькорослі, но тут на підв'язочки будуть. Учора повиривала всі бур'яни, а вони прижилися, бо дощ ішов цілу ніч і сьогодні цілий ранок. Отак. Це низькорослі томатики. Це середньо- і високорослі. От. Ну і не обійшлось без бабушкиного промаха.
Поки ми там садили розсаду, а синочок перекапував нам грядки. І я не попередила його, що в мене тут ростуть томати. Ось воно все тут засипане. Вся, вся розсада та, що я думала на досадку, бо тут хто знає, що з нього вийде. Тут є таке, що і ніжкою тією заражене. От, ну, трішечки себе ще так жвавенько почувало, то ми його посадили. Так що, що тут із нього буде, ще нічого не ясно. Було б на підсадку, але вже що Бог дасть, те й буде. Так, оце грядка високорослі і середньорослі, оце високорослі. Отакі томатики. Як бачите, сіточки вже стоять біля них. От, це у нас перці. Ось так. Теж густенько посаджено, зато проміжок у них гарний. Хай собі ростуть. Так, тут кріп на цій грядці. Отакі огірочки. Ось так ростуть. І тут уже ж бачите, що радіє, що висаджене, а що ось і не радіє зовсім ніяк. А це не огірок, це диня. Це дітки, дітки не те, що треба посадили. Бо це диня. Диню треба пересаджувати. От. А оце ж насінням посаджено. Огірочки, ще нічого не сходить, нічого ще нема. Може, ці дощики видавлять. Ну, а розсада огірочків гарно. І тут часничок. Це теж огірочки посаджені насінням. А це два огірочка, ті, що я досадила, що сходили. Це кріспіна. Два огірочка. Що не зійшла диня і кавуна, я на, замість них посадила огірочок. Оце ось так. Ще нічого не сходить, жоден не сходить. Так, отака моя капусточка. Та, що вціліла. Отак добивається. І навіть он. А що б же ж його вже й трясся? Одна єдина кукурузина хотіла вам показати, якою б була б оця, аби не потовчена. І ту звалив. Що б його трясся?
Ну, а ця бідна, мало того, що затопчена, ще он і эти, блошка поїла. Я вчора, поки доща не було, ще бриснула трішечки. Не знаю, чи допомогло, чи ні. Ой, що мені робити з ними, я не знаю. <clears throat> Ну, а так кукурузка, бачите, прийнялась. Мучається та капустина, що я пересадила. Я навіть і не думала, що вона так буде мучитись. Так усе гарно було, все, що треба, я зробила. От. Картопелька моя. Та, що не замерзла, то гарно стоїть. Та, що підмерзла, ось щось по одному пагану осталося і все. Так, бурячочки сходять. От, а та морква, що я досіяла. А ну-ка глянемо. Теж нічого нема. Ще ніхто нічого не сходить. А цибулька гарнюня. Цибулька гарна. Отак. І чеснички мої, селера, синенькі і пізня капуста. Отакий вже в мене чудовий город. Малинка. Квітне вже повністю. Уся зараз дощ пройшов. Оці гілочки ті, е, такі тяжкі. Понахилялося все. Але я так думаю, що виживе. Отака моя малиночка. Отак все росте. Так, смородину до... Ой, який вітер піднявся. Смородину до дощу я побризкала. Не знаю, чи воно живе, чи воно дохле. Яке воно тут, не ясно. Мабуть, що ще живе сидить. Ну, трішечки легше вже стало. Так, мій горошек квітне, полуничка, кабачечки. Як солдатики стоять.
Салатик ось який, цибулька їстівна. Все гарно. І ще одна полуничка. Ось. М? Красуня. Потихесенько собі дозріває. Отак. Отакий мій сьогоднішній огляд. Все, що намітили, все посадили. Посадили якраз до доща. Дощик пройшов. Тепер головніше, щоб воно не замокло. <laughs> Із огня та в полум'я. От. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.